Друзі, вітаю! Один з лакшері-гедоністів і топ-менеджерів Путіна, який був при керівництві московської біржі, яка якраз таки займалася чорними операціями для режиму, пішов покупатися на яхті, вийшов на палубу, а потім з ним щось сталося. Що саме сталося? Десь він <laughs> зник, ну і зрозуміло, що вже поставили хрестик. Давайте розберемось, тому що плеяда загадкових смертей, і це, до речі, точно не африканські туареги, от, щоб ви не думали зайвого. Розберемось, тому що дійсно ця плеяда надзвичайно велика. А глава Центробанка Російської Федерації Набіулліна заявила про те, що останні залишки резервів російської економіки. Давайте це теж проаналізуємо. Дві таких заяви, коротко, швидко. Спочатку зробіть донат для третьої штурмової. Вночі спалили медевак, який вивозив поранених. Його привезли на ремонт в Київ, і Росія тут запустила цілу спецоперацію. Вони спалюють автівки наших військових, наших медиків військових. І ось зараз треба дуже швидко їм допомогти, тому що автівку чекають на передовій, якраз щоб вона виконувала свої функціональні обов'язки. Тому, будь ласка, хто скільки може, тисячу, дві, три, гривню, дві, три, неважливо. От по можливості просто покладіть на цей рахунок, який є в описі. Друга річ, я дуже вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Це важливо, під цим відео нажати чорну кнопку «Підписатися». Нас атакують російські боти. Хочуть, щоб український YouTube контент не був присутній в мережі. Ми ж хочемо навпаки, щоб українське слово звучало, звучало об'єктивно і гордо. Тому ваша підписка підкидає його догори. Так от, в Росії топ-менеджер московської біржі некий Георгій Чибісов загинув під час прогулянки на яхті. Як це часто буває в російських корупціонерів, 44-річний корупціонер був директором, одним з директорів біржі, зник ввечері 27 липня. Його рідні повідомили, що Чибісов поїхав гуляти на катері, встиг написати тільки своїй дружині і зник. За словами людей, які були з Чибісовим на яхті, він вийшов на палубу, після чого опинився в воді. Його нібито спершу намагались розшукати самостійно, але потім визвали рятувальників і нічого не знайшли. Про це передає видання «База» з посиланням на джерела, що тіло російського топ-менеджера виявили в річці 28 липня. Поліція порушила кримінальну справу за статтею «Порушення правил безпеки руху водного транспорту». Ну, могли б ще і за фашизм порушити, але чомусь вони утрималися. Ви знаєте, що в Росії зараз триває прекрасна мережа загадкових вбивств, і те, що на тижні там підірвали наводчика, який займався якраз таки за допомогою спутників, шукав мирні цілі в Україні, і відділок ФСБ, який робив наводки на українські лікарні та мирні будинки, і ті, хто зараз Робили їх там ЧК, є ще одна історія. От, плюс ви пам'ятаєте історію з керівниками Лукойлу, там був і Владимир Некрасов, глава ради директорів, там був якраз таки колишній віце-президент Олександр Суботін. Це все випадкові речі, які самі по собі стаються, і Віталій Робертус, от, теж з Лукойла, ну і багато-багато іншого, і два зами Шойгу, з якими теж щось сталося. От, одним словом, оточенню Путіна чомусь не щастить. Війна проти України виявилась для них кармічною. І бачите, що з ними всіма відбувається. Набіуліна, яка витрачала мільйони доларів на так званих хороших русських, які працюють в західній пресі. Про цю західну пресу навіть уже статтю написав «Голос Америки», де вони підспівують, яка Набіуліна хороша і працює на Захід, а насправді це касир фашистського путінського режиму, вирішила тут підіграти західним медіа, сказала, що російська економіка вже на грані краху і вона майже розвалюється. Резерви робочої сили і виробничих можливостей в російській економіці практично завершені. Про це вона заявила на прес-конференції. От, передають українські видання. За її словами, сейчас экономика находится в состоянии перегрева, масштабы которого стали рекордными, по крайней мере, за последние 16 лет. При том, что российский ВВП увеличивается на 5% благодаря триллионным вливаниям в производство оружия, одновременно ускоряется инфляция. Темпы роста цен в июле превышали 9 год к году и стали самыми высокими с февраля 2023 года. Говорить своєю, не буду говорити матюкливе слово, мовою, пані Набіуліна. Що важливо сказати, про що говорить ця річ? Вона тут зараз заграє з Заходом, що у нас тут крах, катастрофа, і вже відправляє своїх гонців, які зараз в західних медіа будуть намагатися знову розсилати меседжі. Дивіться ж, яка вона прозахідна, ви коли їх всіх будете в тюрму тащити, в Гаагу сунути, ви ж її не чіпайте, вона ж за нас, за Захід, бачите, як вона режим Путіна топила, казала, що він на красі. Але тут інше важливо. Те, що вона там намагається значить, дійти до Заходу, де вони намагаються придобритись, ну це ж не працює. Розвідки все фіксують і всі знають, хто допомагав Путіну гроші виводити, хто рятував його від фінансового краху, хто рятував російську економіку, хто шукав гроші на ракети проти українських дітей. Це і є ця пані Набіуліна, хто ще й платив західним журналістам, всі з яких отримали мітку «російський агент». І всі це про це розуміють. Але що важливо? Важливо наступне.
Цифри, які говорять, вони дійсно правдиві. Путін заливає в економіку шалені гроші, трильйони. І ВВП начебто росте на 5%. Пам'ятаєте, всі говорили, в Росії воєнна економіка, Росія вже не зупиниться, Росія буде йти далі, в неї все супер. А виявляється, ні. Перекос в економіці відбувся. Да, в воєнку заливають, але в що заливають? Вони щось самі створюють. Да, є там металозборка. Завозиться з Китаю. І Китай насправді все, що в Росію купує, більшість віддає товарами. Грошей Росія не заробляє. Але на те, що тратить і заробляючи в інших місцях, віддає все Китаю знову ж таки. І тому трильйонні вливання, да, але інфляція 9%. Тобто економіка росте на 5, а інфляція вдвічі більша. Чи відчуває це реальний громадянин ріст економіки? Ні, не відчуває, тому що двозначна інфляція з'їдає його доходи. Розумієте, плюс курс, який росте, плюс ріст цін. От. І це якраз таки підтверджує те, що немає в Путіна такої супервоєнної економіки, про яку він розповідає. Є дутий пузир, мильна бульбашка, яку він намагається назвати воєнною економікою. А це все насправді видумки Путіна, Набіуліна, Медведєва і їм подобних. Ну, ми їм бажаємо, щоб вони всі були трошки топ-менеджерами московської біржі і всі могли покататися на яхточці, хоч і недовго, тому що їх всіх чекають на палубі. Напишіть, будь ласка, своє відношення щодо російської економіки. Чи не нагадує вам це, коли бравадно кричали, яка мощна російська економіка, а в 91-му році взяли і розпалися? Або навпаки, ми недооцінюємо їхню економіку, і вони сьогодні супертигри типу Китая, і насправді там уже збудували якогось економічного велетня. Ну і, власне, цьому топ-менеджеру московської біржі просто поставте мінус в коментарях. Я більш ніж впевнений, що він не останній, він просто крайній. Дорогі, зробіть донат для наших хлопців і дівчат з 3-ї ОШБ. Дуже важливо зараз купити цим крутим медикам медевак. Вони дуже потужні, класні, дуже круті. Ну от, я знаю їх особисто, це дуже гарні, порядні люди, які своє життя присвятили, щоб рятувати життя українців. А в час війни вони рятують життя українських військових. Це дійсно люди з великої літери. Тому, будь ласка, хто скільки може, там є банка, туди кладіть всі гроші, можете кидати на PayPal, я з PayPal теж туди все перешлю. Це перше. Друге, зробіть підписку на канал. Нас боти кремлівські атакують, але ми робимо все по-іншому. Вони хочуть, щоб ми вниз, але ми підемо наверх. За умови, якщо ви підпишетесь. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!